Всім привіт! Мене звати Анна Пацан, і я допомагаю жінкам розібратись у фінансах та інвестиціях. Просто, зрозуміло та коротко. Підписуйтесь на випуски «Жіночих грошей» і поділіться ними зі своїми подругами. Країна – це свого роду велика компанія, корпорація, яка має свою бухгалтерію і бюджет. Цією так званою бухгалтерією держави є Міністерство фінансів, такий собі фінансовий відділ, який планує видатки та надходження. Як і в кожної компанії, у держави також може статися так званий касовий розрив, коли немає в наявності потрібних зараз коштів, але вони надійдуть пізніше. В таких випадках нестачу коштів Мінфін покриває, залучаючи кошти від населення через продаж державних облігацій. Це такі собі цифрові цінності, що за старинкою називають цінними паперами, хоча в паперовому вигляді їх уже давно ніхто не бачив. Вони гарантують іменем Мінфіну, а відповідної держави, повернення залучених коштів плюс обіцяний відсоток. Забезпечення облігацій національним багатством, тобто всіма активами, якими володіє держава. Придбати такі облігації на первинному ринку можуть банки-дилери на аукціоні Мінфіну, який, як правило, проводиться кожного тижня у вівторок. Придбати на вторинному ринку може вже кожний з нас від установ, ліцензійованих Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку, тобто через брокерів, що торгують цінними паперами. Резервний банк ен бе у також іноді скуповує державні облігації, внаслідок чого великий обсяг грошової маси потрапляє в обіг. Така поведінка ен бе у називається м'якою монетарною політикою. Якщо Нацбанк продає ці облігації, то ця сама грошова маса вилучається з обігу. Як результат, виникає брак коштів в обізі, ціна грошей зростає, і це буде жорстка монетарна політика ен бе у. З попередніх занять ми пам'ятаємо, що Нацбанк є кредитором останньої надії для комерційних банків, а той відсоток, на який ен бе у готовий кредитувати, і є відсотком облікової ставки. Це той самий показник, на який орієнтуються банки, формуючи відсотки для своїх кредитів та депозитів. Проте банки звертаються за кредитом до ен бе у тільки у крайньому разі, коли всі інші банки відмовили. Загалом кожний комерційний банк має змогу кредитуватися один в одного під відсоток, який називається міжбанківська відсоткова ставка. Ще трішечки фінансових термінів з нацбанківської рутини. Ем нуль. Так ен бе у позначає обсяг наявної готівки, умовно надрукованої. Ем один – це обсяг готівки плюс обсяг виданих кредитів комерційним банкам. Ем два – це обсяг готівки плюс обсяг виданих кредитів комерційним банкам плюс обсяг залучених депозитів клієнтів в комерційних банках. Чому ні держава, ні банк не бояться брати гроші в борг? Тому що вони знають, що залучені кошти так чи інакше потраплять в обіг, люди почнуть їх витрачати і вони знову повернуться в держбюджет у вигляді податків. Чим більше коштів в обігу, тим більше люди споживають товарів і послуг. Так працює економіка.
Якщо було цікаво, ставте лайк, робіть репост у соцмережах та відмічайте мене. Всі мої посилання під цим відео. Дякую за увагу та до зустрічі на нових уроках.